5 грудня відбудеться повний місяць, і він несе дуже специфічну енергію. Подивимось на скандинавському оракулі, які сценарії можуть програватися саме в цей день. Маємо три карти: Ганглаті, Соль і Тюр. Тюр, на жаль, в кадр не вміщається, я поки що його приберу. Отже, перша карта Ганглаті – це міфологічна істота, що живе у Хельхеймі, у світі померлих. Там немає часу, там не існує таких понять, як швидко чи повільно, усе стоїть на місці. І тому Ганглаті символізує енергію застою, апатії, виснаження, лінь, коли нічого не хочеться робити, нічого не відбувається, нічого не рухається, такий стан летаргії, летаргічного сну. У цей день, 5 грудня, може накрити такий стан, коли нічого не хочеться робити, хочеться лінитися, немає сил, немає мотивації, хочеться просто випасти з життя. Але ця карта також попереджає, що через прокрастинацію можна втратити якийсь важливий шанс, потенціал, якусь втратити можливість, яка б мала змінити щось у житті на краще. Друга карта Соль – це персоніфікація сонця. У міфології до того, як боги відправили її та її брата на небо, вони були нерозлучні. Хтось казав, що вони брат і сестра, а хтось, що вони закохані. Соль символізує сонце, а її коханий символізує місяць. І от боги відправили їх на небо заради світового порядку. Так і з'явилася зміна дня і ночі. Але тепер Соль і Мані женуться одне за одним і ніколи не можуть бути разом. Вони зустрічаються тільки на світанку і на заході сонця, всього лише на одну мить. Вони більше не можуть бути разом, бо це порушить баланс у всесвіті, порушить порядок. І це найчастіший символ жертви заради вищого порядку. Тому в цей день можуть програватися саме такі сценарії. Жертва чимось важливим заради гармонії, заради внутрішнього балансу, заради порядку. Можливо, ви чимось пожертвуєте, що дуже-дуже важливо для вас. Можливо, потрібно буде зробити болючий вибір, але це призведе до порядку, до гармонії і до балансу. І наступна карта Тюр – це Бог справедливості, покровитель воїнів, Бог честі і перемоги. На його честь також існує руна. Раніше воїни наносили її на зброю як благословення на перемогу. Але його історія теж про жертву. Тюр віддав свою руку, поклавши її в пащу Фенріра, це ось цей вовк, щоб боги змогли його скувати і відстрочити Рагнарок, тобто кінець світу. А рука – це все для воїна, це дуже велика жертва. Але він пожертвував своєю рукою заради того, щоб захистити світ, богів, людей від хаосу, зберегти порядок і врятувати всіх від кінця світу. Тюр – це перемога, здобута через відважний вчинок, через жертву. Тому, знову ж таки, Ця карта наголошує, що в цей день можуть програватися сценарії, де ви чимось жертвуєте, і це приводить до справедливості, до перемоги, до відновлення балансу. Загалом можна зробити висновок, що в цей день можна вирватися із застою, з цього летаргічного стану. Але задля цього треба буде чимось пожертвувати, щось віддати і відновити баланс у своєму житті. Але якщо дивитись навіть ширше на світовий рівень, якщо дивитись для України, то ця комбінація карт дуже схожа на сценарій, де відбувається якась жертва заради миру, заради порядку, справедливості і, можливо, навіть перемоги. Можливо, будуть якісь новини, якісь події, пов'язані з домовленостями, з якимись рішеннями, що стосуються миру в Україні. Можливо, хтось поступиться чимось задля того, щоб зупинити ось цей хаос, що зараз відбувається, щоб вийти з цього стану летаргії, вийти з цього стану застою. Тобто енергія дня саме про жертву заради перемоги, заради порядку і виходу з цього стану якогось стазису.